Конкурс проводиться на честь 235-річчя Херсона. Перший тур проходить у всіх школах міста, а за його результатами 11 кращих команд змагатимуться вже у другому етапі, який розпочнеться незабаром. Організований управлінням культури Херсонської міської ради, Центральною дитячою бібліотекою та спільно з обласними краєзнавчими і художніми музеями, цей конкурс сприяє розвитку дітей.
Він присвячений 235-річчю міста нашого, ну і в світлі ініціатив, соціальних ініціатив президента «Діти майбутнє України». Основним де є питанням створення умов для творчого розвитку дитини.
Завдяки зусиллям бібліотеки філії номер 5 централізованої бібліотечної системи змагання відбулись весело та цікаво. Усі діти добре проявили себе, адже для них книга – найкращий друг. І вони відчули, що дорослі це цінують.
Мы являемся соорганизатором. Это Центральная детская библиотека. Для чего создан этот конкурс? Это популяризация читающей молодежи среди своих ровесников и привлечение общества к читающему поколению, потому что интеллектуальное будущее нашего общества здесь, в этом зале, и сегодня они являются нашими участниками.
Поважні члени журі відзначили важливість такого заходу для підлітків.
Читання дуже розвиває людину, логічно мислити, образно мислити. І коли людина, особливо в такому віці дитина, прилучається до читання, то це гарантія того, що вона буде комунікабельною, що вона буде поринати в цей величезний художній світ книги і цим розвивати себе, і це крок до успіху.
Читання книг – це, безумовно, найголовніше, тому що в них вони це джерело знань, і звідти, як діти якомога більше черпають тої інформації, яка їм необхідна. І, мабуть, спілкування з книгою – це, ну, щось таємниче і незвичайне.
Останній читацький батл відбудеться у вересні напередодні святкування Дня Херсона. Команда-переможець заключного етапу отримує звання «Лідер читання» серед загальноосвітніх закладів міста та нагороду «Кубок мера».